Сьогодні у цьому відео розпакуємо новинку від компанії Epomaker. Ця модель називається RT100. Клавіатура в ретро стилі, в незвичайній коробці, дуже цікаво виконано, не схожа на інші клавіатури від Epomaker. В задній частині перераховуються переваги клавіатури, підключення бездротове, gasket, mount, конструкція, шумоізоляція, батарея відповідно, підсвітка, звичайно, має бути. Давай дивитися, що всередині коробки. Мені вже цікаво подивитись на цю клаву. Я дуже люблю клавіатуру від Epomaker, мені подобається спостерігати за цим брендом. Є пластикова кришка для клавіатури. Запакована в плівку клава, дістаєш. Ми зараз до неї доберемось, подивимося, що тут по аксесуарах. Ого! Ого! Я перший раз бачу такий кабель, дуже цікаво. Так, і є ще коробочка така. Інструкція для ознайомлення. Так, що у нас тут? Такий коробець запакували, щось цікаво, дуже цікаво. Ух ти! Вау! <laughs> Я навіть не знаю, що це таке. Похоже на якийсь екран з роз'ємом. Ну, виглядає це, ну, незвичайно. От. В інтернеті я сюди подивився тільки фотки клавіатури, відповідно, комплект, нічого не дивився. Так, кабель з таким ремінцем шкіряним, <laughs> дуже класно. Він такий, ну, дуже грубий. Тут у нас іде підключення USB-A, USB-C, і отак виглядають роз'єми. Ну, це реально виглядає як щось таке ретро, такий грубий великий кабель. Він, до речі, гнучкий і не тяжкий. Це класно. Плюс є пулер для кейкапів, для свічів. Це ми в сторону покладемо. І давай поглянемо на саму клавіатуру. Ну, це прям як вертаєшся якісь, не знаю, там 90-ті. Якщо ти любитель такого, ну, от реально заціниш, тому що дизайн у неї дуже-дуже крутий. Клавіатура такого кольору, відповідно, не білого, вона трошки, я навіть не знаю, як цей колір називається. Ну, ретро-колір, так? Кейкапи чорні з сірим. Пам'ятаю, в школі такі клавіатури були з таким кольором кейкапів. Вони трошки такі жовтуваті, ну, але дуже-дуже прикольно виглядає. Плюс тут зверху ролер, але він такий теж в незвичайному стилі, натискається, крутиться так. Прикольні такі відсічки. Регулятори навіть от теж в такому старому стилі. Раніше теж такі, ну, клави були регулятори цікаві. І, ну, вигляд у неї реально бомбовський. З задньої частини корпусу виглядає вона теж незвичайно. Такі форми має. Але, в принципі, ти це не бачиш, але все одно цікаво, цікаво зроблено. Ніжки. Є 4, навіть 5 ніжок. Такі силіконові ніжки. Давай подивимося, як клавіатура на них тримається. Клава стоїть міцно, не їздить, і це дуже добре. Давай подивимося на додаткові ніжки. Тут вони йдуть двоярусні, менші, ось так виглядають, і більші. Трошки туговато ходять, але, в принципі, ти там один раз відкрив їх, І поставив клавіатуру. Те, що є резинки, це ж дуже добре. Відповідно, клавіатура на ніжках цих не їздить. На резинки тут не пожаліли також кошти, вони свою роль виконують дуже добре. Підключення кабелю USB-C іде з правої сторони зміщено. Не буде, в принципі, тобі кабель заважати. Я думаю, так, ну, зазвичай або зліва, або справа роблять, з центру вже багато хто не робить, тому що зручніше, коли все-таки збоку. Так, по тест на скручування. Ну, клавіатура трошки хрусткає, але, ну, це не критично, наприклад. Я на це, ну, увагу сильно не звертаю. Для мене це не важливо, хоча от клавіатура, якщо в руку береш, вона відчувається така достатньо тяжка, і по якості пластику тут питань немає. Він приємний тактильно, і вигляд також він має дуже гарний. Тут класно зробили на таку вставочку спеціальну, це 2,4 ресивер. Знімаєш корпус, дістаєш ось такий донгл, та, ти вставляєш його в комп. І причому тут є роз'єм USB-C. Це от таке взагалі перший раз бачу. Але я вже зрозумів, для чого це є. Це, напевно, для того, щоб під'єднати в клавіатуру ось таку штучку. Давай ми це підключимо. Отак от. І типу ти маєш клавіатурку з таким компом. Компом. Давай її включимо. Загорівся індикатор. І подивись на цей екранчик. На екранчик. Це клавіатура з екрану. Тобто, типу, клавіатура з компом зразу йде. Там йде пошук, показує час, день можна налаштувати, дату, зарядку, завантаження CPU, температура. Ну, це реально круто. Я таке перший раз зустрічаю. І реально достатньо екран такий якісний, чітко все відображається. Реально дуже цікаво. І ця клава, ну, виділяється серед інших клавіатур. І от це, звичайно, щось таке нереально круте. Така простенька річ, але вона дуже сильно модифікує твою клавіатуру. Моментально він підключається, показує заряд, дату налаштувати, я думаю, тут можна. Ну, він не налаштовується, він, напевно, налаштовується якось окремо. Це екран не сенсорний, відповідно. Дуже гарно підсвіточка пробивається навколо кейкапів. Кейкапи тут PBT, відповідно. Свічі тут такі Pink чи Purple. Так, давай їх знімемо. Отак виглядає сам свіч. Свіч на 5 пін іде, відповідно, клавіатура підтримує 5 пін і 3 пін. От, як він натискається. Достатньо приємно, без пісочку.
Таке відчуття навіть, що там є мінімальна змазка з заводу. Дуже класно, мені подобається. Так, що всередині? Діод знаходиться у нас з нижньої частини корпусу, до тебе ближче буде. Є під свічем шумка така, прокладка, та, щоб не стукав свіч, відповідно, це на звук також впливає. Є шумка під пробілом, така силіконова вставка чи резинова. Давай її назад поставимо. Полікарбонатний плейт і конструкція gasket mount, як було на коробці. По стабілізаторах. Стабілізатори тут такого білого кольору, теж під ретро зроблено. Змазка, ну таке відчуття, що там мінімальна, але саме цікаве, що ми зараз свіч поставимо, протестуємо відповідно, як воно все це діло працює. От, зафіксую назад свіч. Кейкап зразу давай зацінимо також. Товщина стінок кейкапу дуже хороша, такий товстезний PBT пластик. Тактильно приємний, він не є такий якийсь дуже гладкий або шершавий, так десь посередині. Приємно тактильно і пальці ковзати не будуть точно. Так, от я поставив назад пробіл і давай по стабах подивимося. Ну, по-перше, і звук дуже приємний. І для пальців приємно от натискати. І стаби відпрацьовують гарно. При тому, що це зараз на весу я клацаю. По кнопках. Дуже приємно. Backspace. Enter. Відчувається, що шумки всередину не жаліли. От мені тим Epomaker подобається, що вони клави свої роблять дуже гарно. Я такий ролер в такому виконанні перший раз бачу. Чорного кольору. Ролер сам типу стоїть на місці, крутиться тільки зовнішня оболонка, плюс він світиться. І тут намальовано там мінімальна, середня і максимальна гучність. І типу play, можна включити, виключати звук. Підсвітка, напевно, що стандартно регулюється тут, так. Я вже різних ефектів тут вистачає, багато. Ти можеш собі регулювати відповідно силу свічіння, швидкість підсвітки. Ну, враження по клавіатурі в мене дуже класно. Мені подобається, як вона виглядає, як вона зроблена. Ну, а екран цей, ну, це взагалі щось таке для мене дуже нове і цікаве. Тому що перший раз таке зустрічаю, от коли клавіатура, до речі, в сон йде, то, відповідно, екран теж гасне, щоб і зарядку не споживати, але от коли ти там щось набрав, просто класно, ти бачиш всю необхідну інформацію. І це реально дуже-дуже круто. По підключенню тут є режим Win і Mac, ти можеш собі переключатись, і відповідно включення, виключення самої клавіатури. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай в коментарях писати свою думку.